До кола із центром в точці О проведено дотичну А Б. Ось дотична А Б, яка дотикається до кола в точці А. Пряма О Б, дивимось, пряма О Б перетинає коло в точках Д і С. Ось у нас Д і С. Кут А О Б позначено шістдесят градусів, які з наведених тверджень є правильними. Перше, О А перпендикулярно до А Б. О А – це в нас радіус, він проведений в точку дотику, отже, це твердження є правильним. Далі. О Б, О Б дорівнює двом О А. О А. А оскільки в нас О А перпендикулярно до А Б, то в нас трикутничок О А Б прямокутний. Сума гострих кутів дев'яносто градусів, один кут на шістдесят, отже кут Б в нас буде тридцять градусів. Катет А О лежить проти кута тридцять градусів, отже дорівнює половині гіпотенузи, половині О Б. А О Б в нас навпаки буде в два рази більшою від О А. Отже, в нас О Б і буде дорівнювати двом О А. <clears throat> Правильно, О Д дорівнює А С. О Д дорівнює А С. Е, так, оскільки в нас, так, розглянемо трикутничок А О С. Кут О шістдесят градусів, А О і О С рівні як радіуси. Отже, кут А і кут С в цьому трикутнику – це кути при основі рівнобедреного трикутника, вони рівні. Отже, сто вісімдесят відняти шістдесят, це в нас буде сто двадцять, ділимо на два кути, буде по шістдесят. Отже, це в нас рівносторонній трикутник О А С. Рівносторонній трикутник, отже, О А запишу тут, дорівнює А С і дорівнює О С. А С дорівнює О Д, або навпаки, О Д дорівнює А С. А дивимося, оскільки в нас тут всі рівні, і це в нас А С дорівнює А О і дорівнює О С, а це в нас радіуси, О Д в нас теж радіус. Отже, це твердження теж є правильним. Отже, в нас перше, друге і третє, варіант Б.